Ну, це, мабуть, була ж вимога е, команди, е, з якої вийшов Шуфрич, да, команди е, однієї з груп, на які розкололись колишні е, ПЗЖисти. От, вони підголосовують за Зеленського, тому вони важливі. І тому їхні вимоги по церкві, як вони з церкви довго тягнули, не могли, мурижили. Чому? Тому що е, перед союзниками невдобно. Е, маються на увазі їх дійсні союзники, не союзники е, наші, яких ми називаємо з вами там цивілізованим світом, да? От, е, краї або країни, е, ну, е, Євросоюз і за океанським продовженням Сполученими Штатами, Канадою, от, з нашими союзниками в Південній Кореї, Японія, Австралія, Нова Зеландія, ну те, що називають цивілізованим світом. Він не тільки християнський, тому що Південна Корея і Японія теж якби грають за цими правилами, але це ми вважаємо цих союзників союзниками. А для Офісу президента справжні дійсні союзники – це якраз оці ОПЗЖисти. Ну і плюс, крім них, там ще група є «За Майбах», група «Довіра». От, і це ті, хто голосує проекти рішень, які формуються в цьому, в Офісі президента. Тому певно, що е, десь хтось все-таки з нормальних слідчих Шуфрича заарештував, але йому сказали, що за, далі там, Несторе, буде біг на місці, ми спробуємо тебе витягнути. От, і отаким нехитрим способом, навіть смішним, я думаю, що в посольствах зараз ржуть сильно з цього всього, да? Там, типа, що от бачите, там, типа, в Україні Україна не може своїх колаборантів покарати, вони тут вимагають, що там, типа, а як же, имеем право голосувати. От, е, і це буде доти, доки буде цей парламент. Це найгидкіший, найганебніший парламент е, за всю історію незалежної України. Ми бачили на початку незалежності, там комуністичний парламент, потім соціалісти багато там е, е, велику роль грали. Там, е, ми бачили парламент навіть часів Януковича, да, там, типу, який проголосував в чотирнадцятому році там ганебні так звані драконівські закони, але вони були все одно вони на другому місці. Ці не перевершили, ці перевершили всіх. Я маю на увазі якраз ту так звану монобільшість їхніх прихлібателів з О П З Ж, Довіри, Майбаха, от всіх, хто зараз голосує за рішення Офісу президента. І єдині там, хто нормальні, це Європейська солідарність і частина «Голосу». Це тих, кого можна назвати. Ну і частина там ще депутатів невеличка в «Батьківщині», які не просякнуті популізмом. Е, от, все, расчет окончен. Решта парламенту – це ганьба на ганьбі, це анал табу, це там продайте собаку, заплатіть <laughs> за світло, це там, ну, це, ну, це страшні, да? Це коли там Миколу Задорожнюка призначають, який спіймався на тому, що займався корупцією там в Охтирському районі Сумської області, його призначають головою слідчої комісії якраз. А ну чи не вкрали в нас фортифікацію?
Спеціальної. Вона навіть не слідча. Вона спеціальна комісія.
Спеціальна комісія, да, тимчасова спеціальна комісія, там типа по фортифікаціях, там і щуку кинули у річку.
Ага.
Ну, це закінчиться тільки в останній день існування цього парламенту, поки буде так. Тут, тут от, як знаєте, це вже е, і свідчення за двадцять четвертий рік, і прогноз на двадцять п'ятий. Якщо хтось, я вас там, а чи може щось в двадцять п'ятому змінитися з цим парламентом? Ні, з цим нічого вже не поміняється. Несіть новий, і новий будемо бачити тоді.
От знову ж таки в цьому контексті. Дивіться, двадцять четвертий рік почався е, плавно з проблем в двадцять третьому році з американським конгресом. З'ясувалося, що у нас там проблеми з республіканцями. І вони можуть заблокувати нам допомогу той шістдесят один мільярд, який мали голосувати в Конгресі Сполучених Штатів. Володимир Зеленський виходить і б'є себе в груди і каже про те, що в нас буде переформатований Кабінет міністрів. Ми бачили те переформатування? Що змінилося?
І що ж там змінилось? Нічого, як арфи нет, возьмите бубен, да, там, ну, взагалі нічого. Е, я так думаю, що е, і парламент, і уряд не є самостійними е, гравцями, у них немає суб'єктності. Вони залежні від волі і підконтрольні повністю Офісу президента. Єдина інституція, яка не підконтрольна повністю в цій єрмаковській вертикалі, це Збройні Сили України, які, але вони мають туди вплив через кадрові призначення. От, але я сподіваюся, що ще е, стрілочки на глобусі, куди наступати, куди відступати, малює все-таки не Єрмак, а Сирський. Хоча е, вони мають на нього вплив через що? Через Верховного головнокомандуючого, через е, оці всі е, ставки, засідання ставок, е, да, е, е, вони мають вплив навіть на ту структуру. Да, вони не контролюють всіх слідчих там в НАБУ, в САПі, да, там є все-таки чесні слідчі, які роблять, які врешті-решт викопують і в Міноборони оцих всіх черв'яків, і е, ті, хто посадили Шуфрича. А щоб ми знали, що е, там уже ж більше року сидить у нас в СІЗО Дубінський. От вони, здавалось би, Дубінський свій, ні, не свій. Дубінський активно кусається. І тому його посадили. Всім решті дають втекти, е, дають уйти в сторону ліса, е, або ж, як в випадку з Колею Тищенко, або з Шуфричем, да, дають можливість там, типа, ну ви посидьте в комфортних умовах, ми вас витягнемо, то, ну, зараз зліть гусей не треба, але бачите, от Шуфрич там <laughs> відіграв. Через кого? Через Татарова, через Портнова. Ну, от Портнов досі у нас вирішує, досі вирішує багато чого. І це, е, ну, це свідчення теж якби е, не самостійності в Україні. І це от один із підсумків двадцять четвертого року. <coughs> Що в Україні, <clears throat> на жаль, це перейшло у нас спадок з двадцять третього року, в двадцять третій з двадцять другого і так далі. Це е, тенденція, да, це м, те, що ми можемо записати там, чим вам запам'ятався двадцять четвертий рік, і як і двадцять третій, тим, що у нас є єдиний центр прийняття рішень, він не інституційний, він не конституційний, от, але він є. У нас є сірий кардинал, який навіть їздить в Сполучені Штати, там лобісти там влаштовують йому зустрічі. І в нас є, здавалося б, інституція така, яка називається Міністерство закордонних справ, але воно повністю під Єрмаком. І їздить туди не Сибіга на переговори, або не президент, який мусить їздити, да? А їздить е, пан Єрмак. І навіть Данілов, коли, е, коли ще був Данілов, ну це в нашому там, типа, е, десь буде на тридцятому, на п'ятдесятому місці, да, там, типа, що там зняття Данілова, там, ну, як один із результатів, якщо ми говоримо про результати. Але показовим є той факт, що Данілов колись сказав, що від імені України можуть говорити чотири особи. Він сказав, що це за посадами: президент України, міністр закордонних справ, голова уряду Шмигаль і голова Верховної Ради Стефанчук. І забув сказати про Єрмака. І де зараз е, цей Данілов? Ніде, десь, десь пропав. Чому? Тому що, блін, не назвав головну фігуру. Обмовився він, чи спеціально він недолюблював Єрмака, але ми бачимо те, що І бачили, і це нам теж передалося з двадцять другого в двадцять третій, з двадцять третього в двадцять четвертий. Да? Який ми маємо результат? Ми маємо поганий результат на внутрішньому і зовнішньому фронті, тому що політику в Україні формує Єрмак і п'ять-шість успішних менеджерів. І там, а чому у нас в Україні погано? Тому що Єрмак і п'ять-шість менеджерів. Чому у нас на фронті йдуть погано справи? Тому що Єрмак і п'ять-шість менеджерів. А якщо говорити про результати, от що б я назвав там топ п'ять результатів, да, там, чи топ шість, зараз спробуємо подумати, що там ми мали на увазі в двадцять четвертому році. У двадцять четвертому році, якщо говорити про ну, внутрішню і зовнішню політику, але якщо об'єднати, що там впливало на Україну, да, то це зовнішній фактор, і найважливіший з них це листопадові вибори президента, от що е, в Сполучених Штатів, і те, що виграв Трамп, як зараз кажуть, зараз Трамп прийде, порядок наведе, там, ну, нічого поганого там немає, то есть п'ятдесят на п'ятдесят, там, а може Трамп буде за нас. Нічого гарного я в цьому не передбачаю в приході Трампа, тому що Трамп не системний політик, не прогнозований політик, а ми хотіли, щоб в найбільшій демократії світу все-таки було прогнозована якась політика. От, Трамп нарцис, як і Зеленський, як і Путін, вони тут троє близнеці-браття. Трамп прихильник реалполітик, а значить домовлятиметься не за принципами, не, не, не в силу принцип, що, наприклад, агресор має бути покараний, крапка. Це принцип політики, який сформований був. І от я дуже часто кажу, от чому так відбулося, що в дев'яностому році на Кувейт напав Ірак, ну, Саддам Хусейн, да, і завоювали Кувейт. Тут же всі сказали, зло має бути покаране, не можна просто взяти і захопити іншу країну. Зібралась коаліція, надавали тумаков Хусейну, там Сполучені Штати, британці, французи, там, да, от, впряглися всі, там, типу, то що ні, ми слідкуємо за цим, це наш принцип, зло має бути покаране. Фашисти не можуть там, типа, бути непокараними. Да? І тому Хусейна показово, блін, показово там тряпкою мокрою побили. А коли напав Путін, всі зробили вигляд, там, чик-чик, ми в доміки, от, і про принципи забулись. То, але мало того, все-таки Байден був людиною, ну, що був, є, але добігає його срок до кінця, він, людина був все-таки принципів, тому що принципами керувалися е, керувалися і до нього багато президентів і політиків. Да? Принаймні, якщо хтось і говорив там реалполітик, це там перший термін ввів е, ще Кісінджер, да, там, типа, коли вони, коли вони зробили найбільшу саму собі зараз проблему, коли вони замість Тайваня просунули е, на голосування в ООН е, материковий Китай. І вони ж тоді думали, що от тепер Китай буде нашим союзником проти С С С Р. Зараз Трамп думає, може, Росія буде їхнім союзником проти Китаю. Але фактично там чудаки. Кісінджер, який ви кажете, о, великий політик, він там реаліст, бо він там типа реалполітик. Ну що, получили тепер проблему на двадцять перше сторіччя під назвою Китай. А могли їх під лавкою держати досі. Принаймні Тайвань би голосував так само, і був би у нас ще один е, союзник великий там в ООН, і там рипалась би з вето тільки Росіюшка одна. От, а так Росія заодно з Китаєм. Ну так, в Совбезі, ну, в Раді безпеки ООН. От, е, і е, Трамп, і ще раз, нарцис, непередбачуваний, несистемний політик, популіст. Е, мало того, е, веде, от ще з чим вони брати з Зеленським, е, це любитель хуцпи і, ну, е, політики хамства, да, дипломатія, хамська дипломатія, да, це альо, що мені в НАТО, да, це класика жанру, це ж будуть вивчати же ж колись е, всіх, хто, кого вчать на дипломатів у всіх країнах, там, типа, що от був чудак, і пішло там вислів такий, хамська дипломатія, коли можна хамити союзникам, в принципі, тому що вони ж все одно будуть допомагати, тому що вони ж е, все-таки хочуть, щоб ваша країна, і вони допомагають е, країні і народу, а по-хамськи себе веде лідер цієї країни і народу. Але дивіться, Трамп такий самий, ми бачимо, що він зараз заявляє, Канада п'ятдесят перший штат, датчанам каже, а ну продавайте нам Гренландію, а, то, а не то я. А тепер каже, а в Панами знову канал заберемо, тобто він всіх шокує, він веде себе там, типа, і, і хочеться спитати, а у Трампа є синок там, типа, кажуть, що є, а наш не внебрачний синок Трампа? Але, е, да, але, ну, не рижий, правда, да? Але що я вам е, мушу сказати, там, е, що вони ведуть себе, от, ну, як близнюки, чи як батько і син, е, але е, Трамп ніколи не полюбить Зеленського, тому що нарциси, два нарциса в одній кімнаті не вживуться. І вони тут тепер же ж не, не ясно, хто ж найвеличніший лідер сучасності. По версії Арахамії і Єрмака це наш Зеленський, але Трамп з цим не погоджується, тому що він вважає, що найвеличніший лідер сучасності це він. І я все-таки пристаю на думку е, Трампа, що все-таки Трамп трошки величніший, да, у нього більше ресурсів.
<laughs> Просто чим у Зеленського. От, і вони не полюблять один одного, апріорі не полюблять. Але е, тут ха- хтось скаже, так класна новина, що вони ж і Путіна не полюблять обоє. Да, це гарна новина. Трамп тільки говорить, та ми з Путіним коріша. Ой, побачимо двадцять першого січня, як ти скажеш, Путін, сідай за стіл переговорів, а Путін тобі от сто п'ятсот ультиматумів висуне. От, і реалполітик нас реально можуть е, підвести, тому що е, Трампу, Трампу, давайте виходить з передумов, що Трампу потрібно нас помирити будь-якою ціною. От, в тому числі і за наш рахунок. І тому він може йти, він уже першу поступку Путіну зробив со старта. Ми не беремо Україну в НАТО. Все. От, перша поступка, зрозуміло, що це замануха для перемовин, да, що там, типа, Путін, ти ж хотів, щоб Україну не взяли в НАТО і тому почав СВО. Ну так все, у тебе причини немає, іди і сідай за стіл переговорів. І Путіну тепер треба буде щось там придумувати додатково, що чому ж він не хоче перемовлятися. До кінця зими він перемовлятися не буде. Це от один уже із прогнозів у нас на двадцять п'ятий рік, що до весни всі розмови про е, перемовини будуть лише в статусі розмов. Тільки тоді, коли Путін зрозуміє, що він е, нас за зиму не, не вибив, фронт не посипався, тил не рухнув, тоді тільки е, Путін зможе йти на якісь перемовини. І так, якщо підсумки двадцять четвертого року, це вибори, вибори в багатьох країнах, скажімо так, да, там це і Індія в першу чергу, яка, якби була нашим союзником, було б краще. Вона зараз е, заявляє себе нейтральною, але фактично вона союзник Росії. Путін недавно з ними підпис, підписав угоду на поставку сирої нафти. І Індія фактично надає гроші Росії. Да, вони купують Уралс, е, ну це основна марка Росії, нафти, да, вони з дисконтом купують, вони, здається, зараз купують по шістдесят два долари за барель, от, при собівартості у русських тридцять вісім сорок, ну там різні цифри називають, але ну, то есть на кожній бочці вони мають двадцять-двадцять два долара, двадцять два долара мінімум, двадцять два двадцять чотири. От, і з цього Путін фінансує війну. Тобто, якщо там ми б говорили, там, типа, а як би можна було припинити війну швидко? Та легко. Китай і Індія, ну і Туреччина, три країни купують дев'яносто відсотків всієї нафти. Три країни дев'яносто відсотків всієї нафти. То е, Е, власне, їм на трьох зібратися і сказати там, типа, давайте закінчимо цю війну. Але вони не щирі, і Ердоган не щирий, тому що вони мають маржу, вони купляють з дисконтом, умовно купляють по шістдесят два долара, продають по шістдесят вісім. І з таким чином поповнюють свої бюджети, от, поповнюють свою економіку за рахунок нас. І тому всі розмови оці, там, ми за мир, там, типа, це понти для приїжджих, скажімо так. І от в Індії відбулися вибори, е, е, виграв чинний прем'єр <clears throat> вибори, е, тобто не те, що би нам хотілося, ну мені принаймні, да, е, вибрали не так е, в Трампа, е, знову ж е, у нас е, в Європі не дуже здорово все, да, от ми бачили тільки, як румуни ледь не в ту пропасть не шагнули, да, у них Конституційний суд став на наш бік, і там, типа, блін, чудака не дали виграти чудаку, який би, блін, повів Румунію ще в той же ж, в, в той блок, де Орбан і Фіцо, да, два, два якби, блін, путінських прихлібателя. От і все там. Тобто в зовнішній політиці в двадцять четвертому році ситуація змінилась для нас на гіршу. Скажемо відверто, внутрішня, е, якщо брати внутрішні фактори, які впливають на е, позицію України, деякі чинники, знову ж, незмінні. Чинник Єрмак, чинник е, управління з е, Офісу президента, да, там, тобто вони не змінилися, але вони впливають на Україну в гіршу сторону. Тобто, чого в Україні все гірше і гірше? Тому що Єрмак. Е, ну і кампанія, да, вся ця камарілля. От, ще що там, типа, події, які вплинули на Україну. Це невчасне, ну ми вже проговорили, в Сполучених Штатах невчасно затягли зі зброєю, то, що мурижили, мурижили, оце прийняття рішень. А у нас довго мурижили зменшення призовного віку до двадцяти п'яти років. От, це знову ж Офіс президента, і ця подія, і пізнє прийняття закону про мобілізацію зіграли з нами злий жарт. У нас стало менше піхоти в окопах. От, і ми е, почали в двадцять четвертому році поступово відступати. Да, у нас був е, ну, тут е, ефект е, якби е, просто неочікуваності, да, Курська операція, да, це, ну, якби запишемо в актив, це перша перемога була Сирського, але, скажімо так, Сирський, який прийшов на зміну Залужного, і це рішення зміни Залужного підкосило Збройні Сили України і дуже сильно негативно вплинуло на настрої суспільства і особливо на настрої в Збройних силах України. У нас більше стало С З Ч, у нас е, більше стало незадоволених, і те, що я там як е, Людина, яка системно недолюблює Зеленського, і що всі ветерани, які їдуть там з Курського фронту, вони ж їдуть через Суми. У мене, розумієте, сотні друзів, вони десь, кожен хоче випити чаю, хтось не тільки чаю. І всі вони в одне кажуть, З С У Зеленський авторитет втратив. Верховний головнокомандувач для переважної більшості, ну є упороти, які все одно там думають, що він найвеличніший, але переважна більшість як рядових, так і вищих командирів, тому що я спілкуюсь і з рядовими, і з лейтенантами, і з полковниками. І всі в один голос кажуть: Вітя, у нас верховного головнокомандуючого дуже, не, скажімо так, недолюблюють.